Так, всі команди, увага! Завершився наш літній турнір DNIPRO CUP дві тисячі двадцять п'ять. Для урочистого відкриття церемонії нагородження лунає національний гімн України. Увага!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, ми з вами змогли провести цей турнір завдяки нашим воїнам, нашим З С У. Давайте хвилинку, хвилинку мовчання пам'яті загиблим воїнам та нашим захисникам. Увага! Слава Україні! Так, тепер переходимо до самого нагородження. І в першу чергу давайте я хочу, щоб кожна команда оплесками підтримала своїх тренерів та батьків. Давайте будемо їм вдячні.
Я дуже вдячний, що ви, у нас команда Кам'янського, приїжджала кожні вихідні, кожну неділю. Вам велика вдячність, бо нам трошки було проще збиратися, ви кожні вихідні їздили. Велике дякую кожній команді, яка приймала участь. Я думаю, вам турнір сподобався. По-перше, це для кожної команди це був новий формат. Я знаю, що жодна команда не грала офіційні матчі на чемпіонат області або міста одинадцять на одинадцять. Тому ви спробували, побачили, який це формат, сам стиль гри, офсайди. Тобто ви вже починаєте грати в дорослий футбол. Тому вам подальших, скажімо так, успіхів у футболі і тільки представляти наше місто на змаганнях всеукраїнських, городських, обласних, щоб ви були тільки першими місцями. Давайте ще раз поаплодуємо нашим командам. І тепер переходимо до самого приємного, це нагородження. Хочу відзначити на нашому турнірі у нас е, самий наймолодший асистент арбітра е, судив у вас всі матчі. І хочу нагородити е, найкращого асистента арбітра Родіона Науменка. Успіхів тобі подалі. Так, далі у нас нагорода кращого воротаря всього турніру, який, скажімо так, захищав свої ворота та пропустив найменше всього голів. Це воротар команди Дюш два Маренков Ростислав. Також у нас є нагорода кращого бомбардира цього турніру. Кожна команда зіграла шість матчів, і за шість матчів у нас виявився кращий бомбардир команди Надія Нова з Кам'янське, Баштаненко Іларіон, вісім голів. Вітаю. До речі, хлопчик п'ятнадцятого року народження, а став кращим бомбардиром по тринадцятому. Вітаю тебе. Кращий бомбардир команди.
І ще у нас індивідуальна є нагорода. Е, Вже всі знають турнірну таблицю, так, і ми вирішили нагородити ще кращого тренера цього турніру. Це тренер команди ДАП Дніпро два Павлюченко Константин. Так, і переходимо до індивідуальних нагород по кожній команді. Команді Ф К Оріон. Кращий воротар команди Квас Максим. Так, кращий захисник команди Ф К Оріон Білоус Святослав. І кращий півзахисник команди Ф К Оріон Каламбай Родіон. Далі переходимо до індивідуальних нагород команди Дюш сім. Кращий захисник команди Дюш сім Прохоренко Олександр. Так, кращий центральний захисник команди Дюш сім Рижий Максим. І кращий гравець команди Дюш сім Кобозєв Гордій.
Переходимо до індивідуальних нагород команди Ф К «Арсенал Дніпро». Кращий півзахисник команди Багров Денис. Кращий захисник команди Хмара Семен. Так, і у нас кращий гравець команди Журавльов Назар, але вони вимушені були поїхати, бо поїхали сьогодні до Німеччини після матчу відразу. Так, далі. Далі нагороджуємо гравців команди Дюш два. Кращий нападник команди Молтабар Гліб. Кращий центральний півзахисник команди Дюш два Бойко Святослав. І кращий захисник команди Романчик Ілля. Кращий півзахисник команди Інтер Мікасюк Радіон. Кращий гравець команди Інтер Шемет Тимофій. І у команди Інтера цікава така індивідуальна нагорода. Найкрасивіший гол команди П К Інтер за турнір — це Зав'ялов Радіон, забив найкрасивіший гол. Кращий півзахисник команди Надія Нова Кам'янське Фурман Мирослав. Кращий нападник команди Надія Нова Баштаненко Іларіон.
І кращий гравець команди Сплавський Ілля. Кращий гравець команди ДАП Дніпро два Устименко Роман. Кращий захисник команди ДАП Дніпро два Завізіон Кирило. І кращий командник ДАП Дніпро два Колкін Кирило. Так, хлопці, тепер до мене загальну фото. Показали всі свої індивідуальні нагороди. І запрошуємо до нагородження за участь футбольний клуб «Оріон». Підходимо всією командою.
Запрошується команда до нагородження за участь команда Дюш сім. Далі нагороджується команда за участь СК Арсенал Дніпро. І запрошую на нагородження команду Дюш два.
Я потом подойдете, я потом вам дам. Третє місце в нас зайняла команда «Інтер». За що ми їх вітаємо. Підходимо. Друге місце в нашому турнірі зайняла команда «Надія Нова» Кам'янське. Вітаємо!
Хватить? Що, і два тренери. І за перше місце нагороджується команда ДАФ Дніпро два.
Давай, можете так же на прям половину сюда. Как команда?
Давай, Костя, скажи им, чтобы так, да.
Сюда, говорю, встань. Кири, бегом. Все, и пошли, пошли. Передвигаемся. Передвигаемся. Передвигаемся, говорю.
Мальчики, еще красной компактнее у вас вы широко.
Все, давайте двигаемся. Все. И теперь смотрим туда вперед. Сосиски деловые руки сделали. Сосиски деловые сделали руки. Бодя. Все, вон туда подождете.
Арсенал еще отдельно.